Об'єднані футболом. Разом сильніші.
І розпочнемо з нашу розмову з Олександром Харою, експертом Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики, дипломатом, радником міністра оборони України у дві тисячі двадцятому році. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо, пане Олександре.
Добрий вечір.
Отже, давайте почнемо з Севастополю, з Криму. Наскільки зараз можна вважати дії українських збройних сил можуть дійсно реально порушити логістику російських окупантів на півострові?
Ну, зрозуміло, що те, що відбувається сьогодні і впродовж тижня, це точно є накопичування тих ударів, які ми завдаємо. І мені здається, тут важливо дивитися не лише на, на такий е, скорий ефект на полі бою на півдні, але також і на інші аспекти. І мені здається, вони навіть ще більш важливими в стратегічній перспективі. Я маю на увазі те, що Крим є центральною проблемою цієї війни. І хоча наші партнери західні постійно казали, що це українська територія, але на початку не заохочували бити по цій території. А зараз вони вже поставлені перед фактом, що ми б'ємо і по Криму, і по власне російській території, правда, не західною, а нашою зброєю. І фактично ми кажемо таким чином, що не лише вирішуємо свої завдання в, скажімо так, материковій частині України, яка дотична до Криму, а власне підготовлюємо сприятливу для наших військових основу для того, щоб звільнити Крим, і це просто буде неминуче. Тому, мені здається, тут навіть більш важливий аспект – це майбутнє кримської цієї операції.
Е, чим били по, по цьому штабу, що воно так прекрасно влучило? Хоча росіяни розказували, що ніко, ніхто там не постраждав, але ми бачили ці відео е, звичайних мешканців Криму, які стали мешканцями Криму після того, як Росія його окупувала, з московським акцентом. Вони розповідали про те, що поїхала одна швидка, друга, а тепер вже шоста і сьома. І зрозуміло, що там втрати були.
У нас є два інструменти, які ми можемо бити. І мені здається, що в цьому конкретному випадку ми маємо сказати: «Боже, храни короля». І, власне, британці завжди давали ті речі, які інші боялися давати, і таким чином підштовхували. Давайте згадаємо, що були надані нам челенджери, і потім, і, по-перше, до речі, гелікоптери були надані британцями. І зараз чекаємо еф шістнадцять від наших інших партнерів. Тому, я думаю, це так. А по-друге, І чому вони, власне, давали такі ракети? Вони розуміли важливість Чорного моря і важливість того, щоб ми зменшили агресивний потенціал Російської Федерації. І це в інтересах як України, оскільки на наші з вами голови падають ці ракети «Калібри», які запускаються з Чорноморського флоту. І, звичайно, планування операції відбувається із штаб-квартири і, ну, і в Севастополі. Я зараз думаю, що, скоріше за все, вони вже більшу частину переведуть, що залишилося в Новоросійськ. І, звичайно, що є і друга складова цієї, цієї, скажімо так, позитивна складова цих операцій, це те, що цей Чорноморський флот не буде погрожувати і союзникам по НАТО в Чорному морі, і за його межами, оскільки всі добре знають, що «Іскандери» можуть сягнути за своєю дальністю будь-якої країни європейської, включаючи частково Британських островів. Так що це внесок України спільний з британцями в чорноморську і загальноєвропейську безпеку.
А що ми можемо сказати про севастопольську П П О? Що вона не така міцна, чи її раптом росіяни вирішать не посилити після того удару?
Ну, перш за все, аналоговнєтова зброя російська показує кожного разу, що вона занадто, скажімо так, розпіарена і за неї насправді мало що стоїть. І це важливо. Знаєте, якщо б росіяни не зробили таку дурість і влізли в Україну, хоча б двадцять четвертого лютого минулого року, то світ би думав, що у них дійсно потужна П П О і, значить, у них достатньо ресурсів, і це дійсно є другою потугою воєнною в світі. Ось, але виявилося, що це не так. Я не кажу, що це мотлох, але е, з елементами геніальності українських військових е, це можна зробити. Була ж низка операцій. Перша – це те, що, ну, звичайно, що звільнення острову Зміїний. Потім була робота наших спецслужб на вишках Бойка і також на Тарханкуті, коли було знищено частково елементи П П О російської. Ну і потім вже наші військові могли задавати такі, безперешкодно могли задавати удари по всій території Кримського півострову. Тому, мені здається, це погана російська зброя, не, не така ідеальна. Друге, це те, яким чином наші військові комбінують ті засоби, які у них є. Ну і, звичайно, знов-таки, давайте скажемо, дякуємо силам спеціальних операцій, Головному управлінню розвідки, які все це забезпечують, в тому числі з ризиком для власного життя на тимчасово окупованій території.
А вас не дивує взагалі, що Росія дійсно навіть не подумала реально прикривати Севастополь? Знаєте, ми ж говоримо не просто про якесь там провінційне російське місто, яке, ну, там не, не стільки П В О, скільки потрібно, але там може бути якийсь е- військовий аеродром. А тут є мова про стратегічно важливе місто. Причому воно завжди було стратегічно важливим в усі часи. Е- приблизно, якщо хочете, як Москва.
Але ж ви знаєте, що Ви знаєте, що найбільш стратегічне місце – це е, <laughs> Рубльовка і тобто, в принципі, Росія не гумова, і, звичайно, що в неї немає такої кількості систем П П О, яку б вона могла би притягнути до кордонів з Україною, щоб збивати все те, що сипеться на їх голови. І тому, якщо, наприклад, вони зняли там комплекс з тимчасово окупованих японських північних територій, якщо вони прибрали фактично все, що у них було з біля кордонів Фінляндії, то це показує, що у них, ну, на, на папері доволі багато чого є, але реально, щоб воно працювало, не так багато. Ну і, до речі, це опосередковано показує, наскільки вони бояться агресивного НАТО і інші західні країни, оскільки прибирають звідти свої сили і свої засоби для того, щоб поратися якось з тим, що відбувається в Криму.
А оборонне виробництво Росії, воно може, не знаю, посилити, власне, цю їхню П П О, виробити цієї протиповітряної оборони більше, щоб можна було уберігати Севастополь?
Военно-морские подразделения страны.
Ну, складно сказати з точки зору, наскільки швидко. Звичайно, вони виробляють і, і, і роблять і танки, і П П О, і ракети, і, звичайно, що у них їм ще вдається обходити санкції, отримувати е, західні компоненти, передусім чипи, і безпосередньо з Китаю, е, через Китай, китайські, які виробляють, ну, я маю на увазі, по, по, там, по ліцензіях, і не безпосередньо з західних країн. Тобто все це є, але мені здається, найбільш е, такий стримуючий фактор, який в них є, це вироб... промислові, скажімо так, можливості. Бо для того, щоб їх наростити, потрібні високоточні верстати, до яких доступу зараз немає. І, власне, тому вони не можуть кардинально це збільшити. Навіть якщо ми кажемо про ці снаряди, і вони кажуть, що вже майже сягнули мільйона на рік випуску і, значить, хочуть впродовж двох років доростити до двох мільйонів. От уявіть собі, це не високотехнологічна річ, але вони не можуть цього зробити на таких масштабах. Тому я скептично ставлюся до спроможності Росії кардинально, тобто на порядок збільшити виробництво цих систем. Ну і, звичайно, що, скажімо так, швидкість, з якою ми знищуємо ці системи, вона зменшує кількість, яку вони в перспективі матимуть на, ну, розгорнуті, я маю на увазі.
Цього тижня Україна пережила знову чергове масовану ракетну атаку, від якої люди зізнаються, що вже так трохи відвикли. Були уражені об'єкти у Львові, у Харкові і в інших містах України. Зрозуміло, що ми всі очікуємо, що буде глибокої осені, що буде взимку. Люди між собою там вже перемовляються, які генератори краще купити, що треба вже запасатися, хтось там акумуляторами запасається. Але ми зараз маємо цей удар по штабу в Криму, і зрозуміло, що маємо цю злість росіян, яка ви, може вилитися в якійсь черговій такій, черговому ударі Щоб, ну, власне, щоб нас знову шокувати. Я не знаю, чим же можна шокувати, але вони придумують кожного разу якісь нові способи.
Ну, ви правильно кажете, оскільки Росія не здатна в воєнному плані зробити анічого, незважаючи на те, що сто сорок мільйонів баби нарожають і велика кількість металобрухту, який ще залишається. Тобто вони не можуть нічого з нашими військовими зробити, і плюс ми посилюємо свою ППО, і, власне, з один з результатів і Рамштайну, і того, що привіз Зеленський з Сполучених Штатів і з Канади, це посилення ППО. Бо там розуміють, що будуть бити, власне, по нас з вами, не по військових, не по військових об'єктах. Ось. Але, звичайно, що ми маємо готуватися до найгіршого сценарію. Слава Богу, минулий рік ми пройшли більш-менш нормально. Звичайно, що були втрати і, звичайно, що десь було холодно і темно, але, але в цілому ми пройшли цей етап. Я думаю, що цього року має бути дещо покраще, оскільки, власне, ми маємо більшу спроможність з точки зору техніки, з точки зору наших військових, які цю техніку опанували. Так що Росія не здатна. Максимально, що вони можуть зробити, це ядерна ескалація, а цього вони не зроблять, оскільки розуміють, наскільки буде негативна реакція, при тому, що якогось серйозного воєнного ефекту досягнути не може. Від них навіть відвернутися такі, можуть відвернутися такі друзі, як північно-корейський диктатор, да, і Сі Цзіньпін. Це точно не те, що очікують від Путіна. А найголовніше, ви знаєте, на Заході оці побоювання ескалації цієї щодо Криму, що це та, така сакральна територія для всіх росіян і Путіна, що він натисне кнопку, це, звичайно, глупство, цього не буде. Його найбільш сакральна річ – це його життя і влада. З втратою Криму він точно не втратить владу. І давайте згадаємо, що скільки два роки Хрущов присидів після Карибської кризи, то у Путіна теж є певний час. Я думаю, що запас у нього цього, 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 цієї міцності є. Тому, звичайно, що удари по Криму, те, що, дай Боже, що нам дають ці атакамси, оперативно-тактичні ракети, і вони нам будуть потрібні як, власне, на, на нашій території, я маю на увазі на материковій території, так і то, для того, щоб зробити Крим неможливо втримати для, для росіян. І це означатиме, що Крим є принциповою пріоритетною ціллю і буде реальним вагомим кроком на те, до того, щоб припинилася ця війна, оскільки сенсу утримувати інші території для Росії немає. Ані Донеччина спустошена, ані Луганщина точно їм не потрібні. А Крим це була, ну, скажімо так, і це не лише оці міфічні речі, пов'язані з історією славетною, ну, буцімто славетною російською, а вона пов'язана з контролем над Україною, Чорним морем і проєктуванням потуги воєнної поза межі регіону, в Середземне море, Північну Африку і Близький Схід. І, звичайно, після втрати Криму всі ці амбіції, вони будуть поламані. І, звичайно, я сподіваюся, що ми ще дещо потопимо російського флоту для того, щоб ну, власне, не було у них спроможності в найближчій перспективі наростити сили і знов-таки загрожувати нам або нашим партнерам.
Не можуть вони перебазуватися до Новоросійську?
Та дай Боже, перепересуються, але ж ви знаєте чудово, що вони і не хотіли цього робити з самого початку з кількох причин. По-перше, треба було ж менше красти і розвивати той дуже незручний порт, бо насправді Крим, ну ви знаєте чудово, що Балаклава є, напевно, найкращою в світі бухтою, найкращим в світі місцем, де можна було би там, значить, тримати свій, свій флот чи частину флоту. З Новоросійськом набагато гірше це. Плюс, уявімо собі, от завершується війна, ми звільнили все і маємо навіть той рівень озброєння, який зараз у нас надається, я з точки зору маю на увазі номенклатури, у нас є ті самі атакамси з трьохсот кілометрами дальності дії. Це означає, що з Криму ми можемо легко накрити все оце корита, які там будуть припарковані в, в Новоросійську. Ну, тому, за великим рахунком, з, після цієї війни Росія просто не матиме можливості, скажімо так, мати якісь кулаки, щоб погрожувати нам чи комусь іншому. Звичайно, я трохи прикрашаю, але я, звичайно, ісходжу із, із динаміки розвитку подій, із тієї підтримки, яку ми досі маємо, і сподіваюся, що вона не, не зменшиться після листопаду наступного року.